Доброго ранку, дітки! Ми з Грайликом запрошуємо вас на заняття. Грайлик хоче розповісти, як він зустрічає Новий рік, і йому цікаво, як ви готуєтесь до зустрічі Нового року. Давайте послухаємо уважно.
Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Так, діти, вірно, зима. А давайте з вами пограємо в гру «Зима яка?». На екрані з'являтиметься картинка, а ми називаємо ознаку. Зима яка? Біла. Зима яка? Холодна. Зима яка? Діти, а як ви думаєте, чому кажуть, що зима святкова? Так, бо взимку ми святкуємо дуже багато свят. Це свято Миколая, Новий рік, Святий вечір, Різдво, свято Василя, Водохреща. Вже зовсім скоро ми з вами будемо святкувати Новий рік. Давайте зараз розглянемо картинки і за ними складемо речення. І дізнаємось, як люди готуються до Нового року і як його святкують. Перша картинка. Люди готують їжу, салати. А далі спробуйте самі. Діти, а ви вже дома прикрасили ялинку? А скажіть, будь ласка, чим прикрашають ялинку? А зараз давайте пограємо в гру «Чого не стало». Уважно подивіться на екран і запам'ятайте. Чого не стало? Молодці. А тепер чого не стало?
Чого не стало? Розумнички. Діти, яка зараз пора року? Яке свято до нас наближається? Як ви готуєтесь до святкування Нового року?
Дітки, а ще Грайлику дуже цікаво дізнатися, як Новий рік святкують в різних країнах світу. Давайте разом із Грайликом переглянемо відео та дізнаємось про це. Зимові свята у світі.
На дворі грудень, скоро наступить найчарівніше, найулюбленіше свято. Яке? Правильно. І я пропоную вам провести подорож, як святкують Новий рік у різних країнах. Перед тим, як сісти за святковий стіл, англійська родина йде до церкви. Там діти замовляють подарунки батьку Різдву, пишуть лист прохання, якого потім приносять додому і вкидають в камін. Дим з димаря неодмінно доправить список бажань за призначенням. Так святкують Новий рік в Англії. Діти, а хто зна, як звуть ді... в Англії Діда Мороза? Так, це Санта Клаус. До речі, саме в Англії виник звичай обмінюватись новорічними вітальними листівками. Найперша листівка була намальована із зимовим пейзажем. Італія. Дуже цікавий звичай в Італії. Там переконані, що в новорічну ніч треба позбутися всього поганого й непотрібного. тридцять першого грудня починають викидати різний домашній непотріб просто у вікна. Всі італійці чекають добру фею Бефану. Вона прилітає вночі на мітлі, відкриває золотим ключиком двері і, заходячи до кімнати, де сплять діти, наповнює подарунками дитячі панчохи. А неслухняних діток вона нагороджує згаслими вуглинками. А італійського Діда Мороза звуть Бабо Натале. Німеччина. В цій країні Дід Мороз Вайнахтсман з'являється на віслюкові. Німецькі діти кладуть в новорічну ніч у, печ... у черевики сіно, щоб віслючок підкріпився, поки Вайнахтсман розкладе подарунки. В Німеччині Новий рік, як і у нас, сімейне свято. Родина збирається за великим святковим столом і ставиться обов'язково таріль з яблуками, горіхами, родзинками. Яблуко – це символ пізнання добра і зла, горіхи символізують таємниці життя, а родзинки – багато щасливих днів.
Японія. Ця країна святкує Новий рік за своїм східним календарем. У новорічну ніч японські діти кладуть під подушки картинки із зображенням човника із сімома казковими чарівниками, покровителями щастя і добра. сто вісім ударів дзвона повідомляє про прихід Нового року у Японії. Японського Діда Мороза звуть Сьогану-сан. Китай. Новий рік тільки в новій одежі, бо вважають, це приносить здоров'я і удачу. А найголовніші страви – колобки, булочки з рисової муки. Двері будинків під Новий рік прийнято прикрашати гілками сосни, бамбука, сливи. У країнах Далекого Сходу здавна прийнятий дванадцятирічний цикл відліку років. За легендою, колись дуже давно Будда вирішив кожному року дати ім'я якоїсь тваринки. Скликав він усіх тварин світу, але лише ті дванадцять, що прийшли, були взяті ним до уваги. І саме в тому порядку, в якому вони з'явилися, були названі роки. Пізніше люди почали знаходити якийсь зв'язок між вчинками, характером і роком, в який вона народилася. Складалися гороскопи за роками народження.
Діти, про яке зимове свято ми сьогодні говорили? Так, правильно, про Новий рік. Діти, а ще що ми сьогодні дізналися? Вірно, правильно, ми дізналися, як святкують Новий рік в різних країнах світу. На цьому наше заняття завершено. До побачення, дітки, до скорих зустрічей!